Увечері в ботанічному саду краще не гуляти. Після дев'ятнадцятої години тут настає суцільна темрява. Жоден ліхтар не працює, а відтак можна забитися і навіть на злодія натрапити. Саме такий випадок стався місяць тому з пані Тамарою. На неї з чоловіком ледь не напали.
И сзади нас случайно из-за дерева выскочил какой-то молодой человек, и буквально вот, вот знаете, вот, ну, просто интуиция нас не подвела, я так повернулась вовремя, а да я не знаю, чтобы, какие у него были планы, потому что было, ну, впечатление такое, что он за нами следил.
Чому ліхтарі не горять, ми вирішили з'ясувати у директора ботсаду імені Фоміна. До нього в гості йдемо разом з інспектором управління контролю за благоустроєм. Та виявляється, начальник ні слухом, ні духом про те, що на його території відсутнє освітлення. І цією проблемою він взагалі не займався.
Я особисто не звертався ні до кого ще. І це питання ви мені поки що отак от на камеру ставите вперше. О, да. Проблем, окрім освітлення, в нас є інші проблеми більш важливі, ніж освітлення.
Інспектор вручає директору припис з вимогою полагодити ліхтарі протягом трьох днів. Інакше чиновнику світить штраф до тисячі семисот гривень. Та на цьому наш рейд не закінчився. Ми проїхалися проспектом Перемоги, де біля універмагу «Україна» частина ліхтарів не працює. А ще оглянули Дніпровську набережну. Там темрява у дворах біля будинків під номерами п'ять А та дев'ять А. Тут навіть хлопці гуляти бояться, тож ходять винятково парами.
Возвращался вечером домой. Ну, с двух сторон я не видел, короче, сзади по голове и подошли, <laughs> типа, который час, я, ну, достаю телефон уже после этого. И, ну, потом сразу ударили. Вот.
Конечно, если бы решился вопрос с фонарями, я думаю, уровень преступности упал бы, конечно.
Відповідальність за це, кажуть в управлінні з благоустрою, несе «Київміськсвітло». Та вручити їм припис інспектору так і не вдалося, бо керівництва на місці не було, а охоронець почав погрожувати як знімальній групі, так і представнику профільного управління.
Хлопці, я зараз кирпичину кину.
Кину. Кидайте. Чекайте.
Я серйозно говорю, руководства немає в нас.
Вообще никого нет?
Немає.
А где ваше руководство находится?
Тому що нема, всі на конференції.
Ага. Будем реагировать так, что будем писать, скорее всего, письмо на руководство и требовать, чтобы выполнялись предписания. Ну и, естественно, чтобы так не разговаривали, когда приходят представители власти, скажем так.
Наша знімальна група також не залишить ситуацію без нагляду. Невдовзі ми знову навідаємося до «Київміськсвітла» та перевіримо, чи засяяли ліхтарі у ботанічному саду. Віталій Маргалик, Андрій Гегеля та Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».